Так, хочу вас познайомити з таким пристроєм, як LiitoKala M P два. Це мультифункціональна штука, яка поєднує собі і powerbank, і повноцінну зарядку для літій-іонних акумуляторів. Будь ласка, не путайте, чи вірніше, не порівнюйте її з е, тими powerbank, кейсами, які ви, можливо, бачили, де вставляються ось таких, як правило, вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумуляторів, там п'ять, десять, двадцять штук, тупо паралельно і, типу, є здоровий powerbank. Ні, це трошки інша історія. Тут це повноцінна зарядка, яка окремо заряджає один і другий акумулятор, тобто, по суті, тут дві е, паралельних зарядки. Значить, по характеристикам у нас може бути червоний, зелений або сірий колір. Підтримуються е, на вхід такі протоколи швидкої зарядки, як Quick Charge три нуль і P D три нуль, дев'ять вольт до двох ампер, дванадцять до півтора і звичайна п'ятивольтова до двох ампер. На виході на акумулятори під час використання його як зарядка у нас може йти або по два ампери на кожен акумулятор, або по одному амперу на кожен акумулятор, або два ампери на один. Хоча я це не дуже розумію, з таблицею воно не сходиться. Ампераж на акумулятори регулюється плавно. Тобто, чим більше акумулятор заряджений, тобто коли вже підходить вольтаж до верхньої границі, ампераж плавно знижується. На виході по ю ес бі у нас ті ж самі протоколи швидкої зарядки. Можна на, на виході у нас і ю ес бі ей, і ю ес бі сі. Ті ж самі Quick Charge три нуль та P D три нуль, і вольтаж ампераж той же самий: дев'ять вольт два ампери, дванадцять до півтора і п'ять вольт до двох ампер. Але по факту я бачив, що на, коли на дисплеї при п'яти вольтах навіть три ампери. Не знаю, наскільки це правда, але дисплей таке у нас показує. Значить, давайте підкинемо акумулятори. Ось такий у нас дисплей. До речі, давайте роздивимось поближче. Якість цієї штуки дуже класна. Тобто немає ніде ніяких, знаєте, там заосенців, все зібрано досить якісно. Матеріал такий, типу soft touch, знаєте, як наче прорезинений. Тут до дисплей така матова вставка. Досить приємний дисплей. Сприймається дуже добре. Хоч класна штука. Кришка на магнітах. Магніти дуже потужні, тобто вона ніколи сама не відпаде. Треба її прямо так підковирювати. Так, е, так, давайте спочатку перевіримо його як powerbank. Ось я підключив два акумулятори. І спробуємо зарядити ноутбук.
Починається, звісно, зарядка з п'яти вольт, і зараз вона розпізнає швидку зарядку і має перейти на дванадцять. В режимі powerbank ця бокова кнопка нам нічого не дає. Тобто ми завжди залишаємося на одному і тому ж самому дисплеї. Не дуже, правда, розумію, чомусь е, е, ось зараз перейде на дванадцять. Так, дванадцять вольт, один і шість ампери. І зараз навіть, скоріш за все, буде показувати один і сім. А це ось один і сім. А це навіть більше, ніж вказано в таблиці. Тобто це по факту десь близько двадцяти ватт. І тепер в режимі зарядного пристрою. Так. До речі, якщо ми підключаємо один акумулятор заряджений повністю, а один недозаряджений, так, ось цей у нас на сто відсотків, здається, має заряд. І тепер його прибираємо. Ось другий акумулятор у нас шістдесят дев'ять. Якщо ми підключаємо другий, то він нам виведе середнє. Ось, вісімдесят чотири. І під час зарядки, якщо в нас один акумулятор заряджений повністю, один повністю розряджений, то він спочатку цей заряджає, і доки не дойде до вольтажа другого акумулятора. Якщо вольтаж акумуляторів обох вирівняється, потім вже зарядка йде паралельно. Так, давайте візьмемо два недозаряджених. Ось пішла зарядка, п'ять вольт, два ампери. І можемо цією кнопкою перемикатись між акумуляторами. бі один це у нас лівий, ось зараз його вольтаж три і дев'ять, на заряд іде один і два ампери. І бі два теж три і дев'ять, теж один і два. Якщо ж ми підключимо один розряджений, один заряджений, ось цей у нас заряджений повністю, і цей недозаряджений. Тому, як бачите, ось лівий зараз вольтаж три і шість і аж два з половиною ампери, правий, на правий не заходить нічого, доки цей не дойде до рівня ось цього. Не знаю, як він, до речі, розпізнає ампераж, з яким заряджати акумулятори, тому що, бачите, зараз два з половиною ампери ось цей акумулятор здоровий заганяється. Якщо я вставлю сюди ось цей маленький, то сюди він не буде гнати два з половиною ампери. Ось, один і два, в половину менше. Хоча, можливо, це пов'язано з тим, що вольтаж вже підходить до, верніше, ну, ємність до ста відсотків ближче.
Чи якось так. Саме цю модель я обрав через те, що вона може заряджатись не просто від мережі, як знаєте, більшість зарядних пристроїв для літіона, а більш універсальна, яку можна заряджати і в автомобілі, і від, там, від всяких зарядних станцій, і плюс до того powerbank, тобто два в одному.